У кремлівських стратегів дуже часто якраз от зверхність і недооцінка України і українців дуже часто підводить в їх розрахунках, тому що результат очевидний, спроба була невдалою з російського боку. Очевидно, що і вся повна інформація донесена до західних партнерів. Якраз їх було вчора поінформовано про ситуацію і застосування, наприклад, артилерії українськими військами відбулося після того, як і ОБСЄ, і західні країни, і весь світ отримав вичерпну інформацію по тому, що відбувається і що відповідь має бути адекватною, що і було зроблено. Є підпис президента Путіна під документом, який зобов'язує Росію докладати всіх зусиль для того, щоб терористи так званої ДНР, ЛНР виконували всі умови Мінських угод. Тому якщо це не виконується, то, очевидно, це вина тих, хто це не виконує. Ми бачили вже навіть і вчора такі по гарячих слідах коментарі з західних дипломатів, що там це читають якраз очевидно, що це питання, що Російська Федерація не дотримується угоди, не дотримує тих зобов'язань, які вони брали на себе.